Говоримо про наступну властивість функції, тобто парні і непарні функції. В ваших підручниках на сторінці вісім є два означення. Функцію називають парною, якщо для будь-якого х із області визначення виконується рівність f від мінус х дорівнює f від х. І функцію називають непарною, якщо для будь-якого х із області визначення виконується рівність f від мінус х дорівнює мінус f від х. Давайте подивимося на ці рівності більш уважно. Як їх розуміти? F від мінус х дорівнює f від х. Ще раз нагадую, що в загальному вигляді функція записується y дорівнює f від x, тобто f і y – це одне і те саме. Так от, якщо функція парна, то протилежним х, х і мінус х протилежним х відповідає одне і те саме y. Ну, наприклад, є у нас протилежні ікси, а їм відповідає один і той самий y. Або ще в нас є протилежні ікси, і для них є теж один і той самий y. Тобто функція має такий графік, який симетричний відносно осі y. Протилежним іксам протилежні y. Яскравим прикладом такої парної функції є відома нам функція y дорівнює х квадрат, там, де дійсно протилежним іксам відповідають однакові y. Непарна функція. Непарна функція. Протилежним іксам відповідають протилежні значення функції. Ну, наприклад, протилежним іксам відповідають протилежні y. Протилежним іксам відповідають протилежні y. Тобто графік цієї функції, ось як, наприклад, у вас в гіперболі, буде симетричний відносно початку відліку. Симетрія відносно осі y – це парна функція, симетрія відносно початку відліку – це непарна функція. Отже, ще раз, протилежним іксам однакові y – це парна функція, протилежним іксам протилежні y – це непарна функція. Давайте ще відпрацюємо, що ми можемо тут сказати.
Якщо в нас відомо, що f від x, f від семи дорівнює мінус шістнадцять і функція є парною, то я можу сказати, що f від мінус семи дорівнює f від семи, тому що протилежним х відповідають однаковий y. А отже, і f від мінус семи, і f від семи будуть дорівнювати однаковому числу, у даному випадку мінус шістнадцять. Якщо ж у нас функція є непарною, то тоді f від мінус семи за означенням непарної функції має дорівнювати мінус f від семи, тому що ми казали, що протилежним х відповідають протилежні y. А отже, оскільки f від семи у нас дорівнює мінус шістнадцять за умовою, то мінус мінус шістнадцять дає шістнадцять. Отже, протилежним х однаковий y – це означення парної функції, протилежним х протилежні y – це є означення непарної функції. Ось тут є дуже цікаве запитання в номері один п'ять, чи може виконуватися рівність на умові, при умові, що функція є парною. Отже, функція є парною, то тоді я можу сказати, що f від мінус двох і f від двох – це одні, одне і те саме значення. Протилежним х однаковий y. Тобто f від мінус двох і f від двох – це щось таке однакове. І f від двох дорівнює якомусь числу а, і f від мінус двох дорівнює числу а. Але ж тоді а відняти а дорівнює нулю, ніяк у нас різниця двох однакових чисел не може дорівнювати одиниці. Тобто такої рівності не може відбутися. Друга рівність. F від п'яти помножити на f від мінус п'яти дорівнює мінус два. Знову у нас в умові функція є парною. А отже, f від мінус п'яти дорівнює f від п'яти за означенням парної функції, протилежним х однаковий y. Що ж відбувається? Якщо це дві однакові речі, це якесь число одне, якесь одне число, то тоді b помножити на b буде дорівнювати b в квадраті. Але це завжди вираз невід'ємний, тому добуток цих двох чисел однакових не може дорівнювати від'ємному числу.
Ще раз. Протилежним іксам однакові y – це парна функція, протилежним іксам протилежні y – це непарна функція. Ну і нарешті давайте ще раз по графіку. Якщо графік симетричний відносно осі y, це в нас парна функція. Якщо графік симетричний відносно початку відліку, то це непарна функція. Дивимося. Перший графік. Тут ми чітко бачимо симетрію відносно осі y, це функція парна. Другий графік, дивимося, ми можемо сказати, що цей графік симетричний відносно початку відліку, це непарна функція. Третій графік. Теж дивимося, ось точечка симетрична відносно початку відліку, відносно початку відліку, це теж графік непарної функції.